Привіт! У нас стартує драфт швейцарської системи нашого мейн-евенту. Тож, давайте дивитися скоріше. Flyquest. It is Третя команда. G2. Четверта команда у нас BLG. Білі-білігеймінг. Тож, перша четвірка це в нас Hungolife, Lightquest, G2 і BLG. Pool 4 у нас будуть одразу грати з пул 1. You just kinda pull BLG and say, cool, you're out of the way now. Mm -hmm. We cannot interact with you ever again. Yeah. maybe that works out better. Here All we right. go. Come on, this is where man. it begins, guys. Is it Mad Lions? PCG. Oh. Oh. Hey. Hell oh. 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 oh, yeah, Here's the thing, They were promised in yeah. the beginning He's coming into this, or this world to be the one that would take down these top teams. Yeah. So if you truly want to test that analysis, this is the game it. Хто в нас буде? Гам. Гам в нас буде грати проти FlyQuest. G2. Хто буде у нас грати проти G2? Pain Gaming. Легка прогулка äh, видасться для G2 в цій грі. So there go. My quest was the last one. так. Oh, yeah. so mad, oh. right, yeah. mad Lions. Oh, Billy oh, he's Billy, he's Billy, Billy oh. Gaming oh, Pro Team oh, Lions. Oh, God, no, wait. No, no Ga Gam. Oh, против no. no, Gam и oh, Pain Gaming Pro GT2, это зайтя легкою прогулкою для обоих команд победно буду. Все ж таки, Чемпіони. Пул-2 буде нас грати проти Пул-3. Топ і спорт. Перша команда. Yeah. I mean, that's that's the thing, says a lot about the strength uh, at Wells every year, yeah, but even more so this year. i yeah. But it's also like just the top two to from both the LPL and LCK. Yeah. They're absolutely insane. Top Esports looking the strongest out of the LPL for the majority of the year, despite the fact BLG were there. So mm. I think it is going to Team Liquid. Boom. Team Liquid Honda. Honestly, going into the finals, this was going to be the expected full one team. Team Liquid, no, yeah. of course, that was like a banger team. of a final. <плес> Далі на G або Fnatic. Фнатік. Фнатік! Цікаво буде подивитись, хто проти них грати буде. Ну і четверта команда нас залишила G. Окей. Okay. Четверта команда в нас G. LNG, D plus, Weibo, T1. Так, у нас не повинні попасти G на T1. і LNG на Top Esports. спортс. Тобто якщо вони випадуть так, то їх просто змістять. Система канібалізму тут не привіт. А перша команда в нас яка була топ і спортс. ЛНЖ в нас змістилися. Перша команда була Топ і спортс. Вони повинні бути проти Тім Liquid. Або проти T1. Або проти Джинджі. Далі. T1 в нас проти топ эспортс. Вейботик Вейбо, Діплас. <постив> та йди, ніхто хто залишилось. у нас буде грати проти. І так, Top Esports проти T1. Team Ліквід проти LNG. Все так, як я сказав, тобто вони змістилися. Ти 1 стали проти Тес. Фнатік проти DK І Джинжин проти Вейбо. А, точно, Джинджин не могли попасти на Дікей, тому змістили. В ну, Fnatic DK це близький матч, тобто буде, буде цікаво подивитися. А GG проти Weibo Gaming. Друга команда проти другої команди LPL LCK регіонів. Досить цікаво. Цікава сітка вийшла. Тобто Хейл Е ПСЖ не повинна бути напряжі для Хейл Є, FlayQuest проти GAM, Flayquest повинні забирати це G2 PNG, очевидно. BLG проти Мелайн. Цікаво подивитися, як Медлайнс будуть стояти проти ТОП-1 Китая. Тест проти T One цікава також гра, але знаєш Тіван те, що вони не програють е жодної Best of 5, е але це одна буде гра, це не буде Best of 5. Ось В цьому, в цьому цікавинка. Тобто Тіван 1 можуть програти Best of 1, тобто одну гру. Буде цікаво, куди вони підуть. Дивлячись, які вони в формі все ж таки підійшли, ми вже їх давно не бачили. Далі в нас Team Liquid проти LNG. Team Liquid начебто не в поганій формі і може дати бій LNG. Тобто це треба дивитись. Fnatic DK, так, та ж сама історія. І GNG проти Weibo. Цікаво. Все цікаво, цікаво. Oh. Залишилось тільки провести матчі і подивитись, який буде результат. Ну, що ж, на цьому все. Да. На цьому все. Драф ми подивилися. Тобто, знову таки, сітка виглядає у нас так, таким чином. Нема системи канібалізму. Тобто, мій, мій предікт HLE yeah 1.0, FlyQuest 1.0, G2 1.0, BLG 1.0, але все-таки цікаво подивитись, як Медлайс буде проти грати. Тес. Повинні забирати все ж таки Тіван. Не хочу наговорювати на Тіван, але а, дивлячись, якій формі були ТЕСи, дивлячись в якій формі а, зараз були Тіван. Не знаю, в якій зараз, але Тест для мене 1-0. Далі в нас Team Liquid проти LNG. Все ж таки я поставлю на LNG, але це близький матч, то можуть вийти і Team Liquid, Team Liquid дійсно в непоганій формі. Fnatic я думаю, що Fnatic, якщо вони спорилися зі всіма своїми проблемами, вони можуть забрати спокійно цю карту у DK. DK не сама сильна команда LCK е регіону. Тобто карту Best of One. Окей. Можна забрати. Я думаю, що Fnatic впорюється. І GG Weibo Vapor... Gaming. GG дуже е класний ростер. Мені дуже він подобається. І я думаю, що GG все ж таки повинні в нас... Забирати цю гру. Тобто ось. GNG 1.0 Fnatic 1.0 LNG 10, TES 10, BLG 10, G2 10 FlyQuest 10 і HLVA 10. Тож. На цьому все. Далі будемо дивитись е, матчі е, цього дня. Але я їх викладу трошки пізніше. Також в хайлайтах, я їх вже побачив. Дуже цікаві ігри, я хочу їх передивитись, хочу передивитися хайлайцями, хочу передивитись разом з вами. Тож, чекайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, як вам все ж таки волосся. До нових зустрічей!